Тиждень тому ми з вами сиділи, я вам доповідав, що 4 листопада на затвердженні військової адміністрації лежить дитяче харчування, лежить е, друга лікарня, лежить 19-та школа, лежить 19 садочок. Е, що там ще у нас, Лена Юрина, лежить? Багато чого лежить. Е, я вам тоді казав, що воно лежить вже два тижні, тепер повідомляю, що лежить три тижні, і нічого досі не відбулося. По словам начальника управління освіти, в зв'язку з тим, що трошки вони почали економити там, продукти, дітей зараз ну, мороси і почалися менше трошки почало знизилась дещо відвідуваність. Вони бачать, що тиждень ще вони протримаються. Тиждень вони ще протримаються. Далі, ну, на жаль, вже не буде можливості у них забезпечувати харчування. По другій лікарні не знаю скільки вони протримаються, бо це судові виконавці. Може день, а може, і нічого не станеться, але ну, в принципі, заплатити це нам потрібно. По громадському транспорту. Ну, вчора один перевізник повідомив мені, що у нього 5 мільйонів вже борги запалило. Я думаю, що плюс-мінус така сама ситуація у всіх інших. В який день це паливо їм перестане відпускати, ми теж не можемо прогнозувати, але це може статися в будь-якій принципі день. У нас не оплачене підгове перевезення вересень, жовтень. І вже листопад у нас не оплачені підгові перевезення. І у нас компенсація за кілометр, хоч ми і зменшили суттєво. Не говорячи вже про капітальні роботи по управлінню ЖКХ. По управлінню освіти, по капітальному будівництву, по окремих об'єктах, які або вже виконані, і просто за них не платять кошти, або вони навіть не виконуються, тому що нема розуміння, чи буде оплата, чи ні. На жаль, тижні проходять, нічого не відбувається. Я хочу чітко, щоб ви розуміли, шановні представники ЗМІ, що міська рада в цьому плані діє виключно в межах законодавства. І на виконання рішення суду. Я це рішення суду вже коментував, зараз не буду окремо на цьому зупинятися. Так от, згідно законодавства і рішення суду, зміни до бюджету має затвердити військова адміністрація. А згідно 252-ї постанови Кабінету міністрів, вона це робить за поданням фінансового управління. Більше нічого не передбачено. А от фінансове управління, ці документи всі. Подала схвалені виконкому 4, 6 листопада, 20 листопада, там ще якогось листопада, протягом листопада їх було подано 7-8 я вже там втомився, рахувати, Жодне не затверджено. Сьогодні депутати міської ради, от щойно мені повідомляли, які брали участь в зустрічі з військовою адміністрацією, з нашої, в тому числі, фракції Рідний Дім до мене підходили, звітувалися про цю зустріч, начебто пообіцяли підписати. Тому я сподіваюся, що якщо вже депутати змогли, змогли там переконати, я думаю, а у них були дуже прості аргументи. Якщо не будуть підписані ці документи, в місті буде соціальна напруга, тому що садочки, транспорт і лікарня це ж не жарти. І ця соціальна напруга при прикордонному місті, очевидно, ну нікому не потрібна, крім наших ворогів. Я сподіваюся, я чекаю, що до кінця тижня а бажано сьогодні-завтра. Ці розпорядження, які були подані фіноправлінням, будуть підписані, і ми розблокуємо питання харчування, ми розблокуємо питання другої лікарні і певних робіт, які в принципі можна виконати до кінця року. Ось, але я беру там обов'язок перед представниками змі на кожному виконкомі інформувати про стан вирішення цих питань, тому що ми від себе ту частину, яка залежить від нас, як виконавчих органів міської влади, виконали повністю і виконали згідно законодавства. Є подання. Є підтримка виконкому цього подання, фінуправління його заносить, штампіх отримують. Треба тільки взяти і підписати. Як казав мер Сум, підпис здесь і підпис здесь. Кілька підписів, і місто буде працювати безперешкодно. По результатам зустрічі депутатів там було десь. П'ять-шість депутатів від рідного дому. Ось ми погодили позицію перед зустрічю. Після зустрічі вони мені доповіли, що ну, начебто, пообіцяли підписати, крім там якогось одного чи двох пунктів, які ну без яких місто виживе, а все інше, начебто, має бути підписано. Я сподіваюся, що слово це буде дотримано.